Чоловіки, до вас провокаційне питаннячко, так? Навіщо вам дружина у 21 столітті? Скажіть, будь ласка. Ну, я стою куховарю і думаю, я адвокат з розлучень. Судячи по кількості розлучень, ніхто вже нікому давно не потрібен. Але з точки зору побуту є клінінг, є доставка, є купа побутової техніки, роботи-пилососи, комбайни, мультиварки, аерогрилі, все, що хочеш, так? Тобто дружина для того, щоб зварити тобі їсти, ну, вона не потрібна. Я взагалі не розумію, що вона колись мала бути для цього потрібна, ну окей. От якщо ви можете все самі. Дівчатка по виклику теж є для цього діла, так? Навіщо вам дружина? Не коханка, не подруга, не дівчина, а саме дружина. От розкажіть, будь ласочка, було б дуже цікаво дізнатися. Адже більшість жінок при такому розкладі відчують себе непотрібними, тому що більшість жінок вважає, що чоловіки без них не можуть існувати. А це, до речі, неправда. Як і неправда те, що жінки не можуть жити без грошей чоловіка і не можуть самі заробляти. Можуть. Я би дуже хотіла порахувати в коментарях згадки про любов, про родину, про підтримку, про діточок, про якісь родинні цінності. Попишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу, тому що мені здається, що зараз ми дуже в цьому втрачаємо.